Згідно реєстраційних даних, сьогодні в роботі сесії Димерської селищної ради беруть участь депутати всі за виключенням Кушніренка Сергія Вікторовича, Поплавського Ігоря Володимировича і Саюка Юрія Вікторовича. З урахуванням викладеного у нас є кворум. Для того, щоб розпочати сьогоднішню роботу, оголошую відкритим, розпочатим 70-ту чергову сесію восьмого скликання Димерської селищної ради. Слава Україні! Так, у нас є порядок денний, сформований завчасно, відпрацьовані всі питання на постійно діючих комісіях Димерської селищної ради. Додаткові питання, які були розглянуті на комісіях, але не включені до первинного розпорядження, це про затвердження звіту про виконання бюджету Димерської селищної ради за 6 місяців, про розгляд прогнозу бюджету громади на 26-28 роки, про погодження штатних розписів закладів загальної середньої та дошкільної освіти, про внесення змін до структури штатного розпису комунального закладу Центр культурних послуг країни мрій, про затвердження переліку суб'єктів господарювання, <clears throat> яких документація підлягає закладенню до страхового фонду, про встановлення нових тарифів на послугу з вивезення і видалення твердих побутових відходів, про внесення змін до нашого рішення про безоплатне прийняття до комунальної власності гуманітарної допомоги, майна, наданої юридичними особами, та про внесення змін до програми підтримки діяльності Димерського комбінату комунальних підприємств на 25-26 роки. Чи є зауваження, доповнення до порядку денного, який запропонований?
Немає.
Тоді за основу і в цілому пропоную перейти до його затвердження.
Курганник. Іванова.
За.
Заводська.
За.
Мартиненко. За. Петлявич. Станкевич.
За.
Цапок.
За.
Мельниченко Наталія.
За.
Поплавська Володимир.
За.
Бабинець.
За.
Башлик.
За.
Чиж.
За.
Арестова.
За.
Шевченко. Моргар.
За.
Мельниченко Юрій. За. Верховець. За.
Дякую.
17 за.
Прийнято. Порядок денний сформований. Зараз перейдемо до розгляду. Однак у нас є ще подія, яку ми маємо відмітити сьогодні, а саме наближається свято Дня працівників, воно вже називається нафтової, газової і нафтопереробної промисловості. Треба було ще Таценка, мабуть, запросити, так? Чи ні? Ми нагороджуємо, Даша, зробиш кілька хвилин, добре? Нагороджуємо людей, які мешкають в нашій громаді і працюють в цій галузі. Ну, робимо це в присутності всіх депутатів, так домовились з керівником. Давайте запросимо Семенюк Наталію Михайлівну, привітаємо. Так, а я так. Вітаємо, всього самого найкращого. Знаю, що тяжко, часом важко, треба тримати. Зі святом вас, всього самого доброго.
Так само.
Віталій Михайлович Прокопенко. Давайте привітаємо. Дякую вам. Микола Миколайович Якименко. Дякую вам.
Всього найкращого.
Ну і керівника молодого нашого мешканця громади з Демидова, славного товариша по рибній ловлі Дениса Сергійовича. Конвертом не вручаємо, передамо щось інше трошки пізніше. Приємно, хай він допомагає, йде на зустріч. Дякую, дякую, Денис, зі святом.
Дякую. Якщо можна, пару слів про громаду. Дійсно приємно працювати, коли чують, виправляють зауваження, і от та ж сама комунальна установа постійно щось робить для того, щоб покращити безпеку, покращити рівень своїх підприємств. Ну, ми максимально будемо цьому сприяти. Тож дякую, дуже приємно.
Дякую. Дякую.
Володимир Володимирович, з вашого дозволу, ми можемо бути вже вільні.
Да, будь ласка, не затримуємо.
Все, вам гарного дня, до побачення.
Да, до побачення, до побачення. До побачення. Так, переходимо до розгляду першого питання про присвоєння звання почесний громадянин Димерської селищної громади Тимошенку Олександру Володимировичу, Кудрявцю Вадиму Вікторовичу.
Ой, Господи, Тищенко.
А?
Ти Скодарович?
Да.
Тищенко.
Тищенко Олександр.
Да, Тищенко. Забулася.
За.
Люди перезвонили.
За основу і в цілому.
Підкурганий. Іванова. Заводська. Мартиненко. За. Петльович. Станкевич.
За.
Цапук. Мельниченко Наталія.
За.
Поплавський Володимир. Бабинець.
За.
Башлик.
За.
Чиж.
За.
Арестова.
За.
Шевченко.
За.
Мурга.
За.
Мельниченко Юрій. Липовець. За. 17 за.
Наступні питання у нас про бюджетного характеру. Це про внесення змін до кошторису спеціального фонду і про внесення змін до рішення Димерської селищної ради про бюджет. Марина Володимирівна, слухаю.
Спеціальний фонд натуральна форма направляє, ну, уточнюють свої надходження школа, це Демидівський ліцей, придбання для харчоблоку, я так розумію, душа холодильна, морозильна скриня, посудомийна машина, ну, всі основні засоби для харчоблоку. Катюжанський опорний ліцей на 99 887 тисяч. Такі іграшки, картон, олівці, канцтовари.
Є питання? <clears throat> На комісії було?
Немає.
За основу і в цілому.
Да, висновок позитивний.
Підкурганий. Іванова. Заводська. Мартиненко. За. Петльович.
За.
Станкевич.
За.
Цапук.
За.
Мельниченко Наталія.
За.
Поплавський Володимир. Бабинець.
За.
Башлик.
За.
Чиж.
За.
Арестова.
За.
Шевченко. Мурга.
За.
Мельниченко Юрій. За. Липовець.
Дякую.
17 за.
Наступний проект рішення про звільнення товариства з обмеженою відповідальністю АС від сплати орендної плати за 23-24 роки. Це земельна ділянка заводу ДЕМС, вони її продали. З 23-го року у них відповідний договір було укладено, домовились таким чином, що ми, ну, вони вже не власники, ви ж знаєте, да, вже укладений договір. Що звільняємо 23-24, за 25-й вони сплачують нараховану орендну плату. Ну, компромісний варіант, хоча, в принципі, ми мали б звільняти їх і за 25-й рік теж. 252 тисячі сплатять на орендну плату. Пропоную підтримати за основу і в цілому.
Підкурганий.
За.
Іванова. Заводська. Кушніренко Анна. Мартиненко Олександр. За. Петльович.
За.
Станкевич. Цапук. Мельниченко Наталія. Поплавський Володимир. Бабинець.
За.
Башлик.
За.
Чиж. Арестова.
За.
Шевченко. Мурга.
За.
Мельниченко Юрій.
За.
Липовець. За. 17 за.
Два проекти рішення – це про затвердження звіту про виконання бюджету за 6 місяців і розгляд прогнозу бюджету на 26-28 роки за основу і в цілому. Це перший другий. Мгм.
Підкурганний. Іванова. Заводська. Мартиненко за. Петльович. Станкевич. Сапук. Мельниченко Наталія. Поплавський Володимир. Бабинець. Башлик. Чиж. Арестова. Шевченко. Морга.
За.
Мельниченко Юрій. За. Левковець. За. 17 за.
По штатним розписам, да, що працювало, все нормально?
Да, все схоже.
Ірина Олександрівна,
Да, узгоджували, да.
все нормально?
Да.
По країні мрії аналогічно пройшло. Два суміжних рішення за основу в цілому, будь ласка, по штатним розписам.
Підкурганний. Іванова. Заводська. Мартиненко за. Петльович. Станкевич. Сапук. Мельниченко Наталія. Поплавський Володимир. Бабинець. Башлик. Чиж. Арестова. Шевченко. Морга.
За.
Мельниченко Юрій. За. Левковець. За.
Да.
17 за.
Стосовно затвердження переліку суб'єктів господарювання по страховому фонду, операційна документація задля її резервування і можливості відновлення в майбутньому. Це Димерський комбінат комунальних підприємств та наша лікарня за основу в цілому.
Підкурганний. Іванова. Заводська. Мартиненко за. Петльович. Станкевич. Сапук. Мельниченко Наталія. Поплавський Володимир. Бабинець. Башлик. Чиж. Арестова. Шевченко. Морга.
За.
Мельниченко Юрій. За. Левковець. За. 17 за.
Да. Значить, наступний проект рішення: на комісії було прийнята рекомендація про направлення його на допрацювання по встановленню тарифів на видалення і вивезення твердих побутових відходів, то голосуємо пропозицію
Допрацювання.
на допрацювання проекту вказаного рішення. Дивимося, що програма
Поясна записка.
А?
Поясна записка.
Ну да, може, не.
Підкурганний. Іванова. Заводська. Мартиненко за. Петльович. Станкевич. Сапук. Мельниченко Наталія. Поплавський Володимир. Бабинець. Башлик. Чиж. Арестова. Шевченко. Морга.
За.
Мельниченко Юрій. За. Левковець. За.
Дякую. Стосовно дизельного генератора, який у нас, а тут питання Олега Івановича пройшло, що і на комунальному, і на терцентрі одне те саме майно. То тут тепер його виправляємо і переформатовуємо, так? Закріпляємо цей генератор за одну юридичну особу. За основу в цілому.
Підкурганий. Іванова. Заводська. Мартиненко за. Петльович.
За.
Станкевич. Цапук. Мельниченко Наталія.
За.
Поплавський Володимир. Бабинець.
За.
Башлик. Чиж.
За.
Арестова. Шевченко. Морга.
За.
Мельниченко Юрій. За. Левковець. За.
Дякую. Рішення стосовно програми підтримки діяльності Димерського комбінату комунальних підприємств стосовно придбання дров на опалювальний сезон твердих порід хоча б на 1000 кубів.
17 за.
І стосовно проєктування котельні в садочку Димерському. Так?
Да.
Да.
Дякую. За основу в цілому.
Підкурганий. Іванова. Заводська.
Що земельний тут?
Це моє з комісії. Це моє з комісії. Мартиненко за. Петльович.
За.
Станкевич. Цапук. Мельниченко Наталія. Поплавський Володимир. Поплавський Ігор. А, відсутній. Бабинець.
За.
Башлик. Чиж.
За.
Арестова. Шевченко. Морга.
За.
Мельниченко Юрій за. Левковець за. 17 за.
А Юра пише, що він підключився, ви йому даєте можливості проголосувати.
То він же каже за, що.
Ісаюк.
А.
Немає, дивіться в мене.
А там же хтось є?
Ну, це я і...
Де Петрович?
О, все, є.
Ох і Люда, узурпатор. Бачиш, Юра, диктатура.
Вже є, бачите? Все, дякую.
Матріархат повний. Я що?
Все ясно. Так, переходимо до блоку земельних питань по укладення та розірвання тимчасових угод. А що розриваємо, Ром?
Укладення, не розірвання, це у назву.
Угу. Значить, Солодущенко Тетяна Васильівна, це чоловік безвісті зниклий напроти ринку Димерського, треба допомогти людині. Бабинець Дмитро Ігорович і Карпенко Олексій Петрович. За основу в цілому на комісії прийнято.
Підкурганий.
Ігор, конфлікт же ж.
Ну, да.
Але кажуть, що
Ну, конфлікт інтересів не буду.
Угу.
за.
Іванова.
За.
Заводська.
За.
Мартиненко за. Петльович.
За.
Станкевич.
За.
Цапук. Ісаюк.
За.
Юра.
Юра, якби ти не підключився, не пройшло питання
Мельниченко Наталія. Поплавський Володимир.
у Ігоря Бабинця.
За.
Так що тут
Бабинець Ігор не голосує. Башлик. Чиж. Арестова. Шевченко. Мурга.
За.
Мельниченко Юрій. За. Верховець. За.
Дякую. Про затвердження технічної А що це?
18 за. Доповідь.
Мельниченко. Коли ж ти його? А, конфлікт інтересів.
Напиши конфлікт інтересів,
<clears throat> Так, що тут у нас? Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель Львівка 30 соток. Це біля Зелена планета, чи як вона називається?
Дремлюга. Дремлюга, да.
Дремлюга, да. За основу в цілому.
Підкурганний.
За.
Іванова.
За.
Заводська.
За.
Мартиненко. За. Петльович. Станкевич. Цапук. Ісаюк. Мельниченко Наталія. Поплавський Володимир.
За.
Бабинець.
Да.
Башлик.
За.
Чиж.
За.
Арестова.
За.
Шевченко. Мурга.
За. Все.
Мельниченко Юрій. За. Верховець.
Да.
За. 18 за.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для встановлення земельного сервітуту. За основу і в цілому.
Підкурганний.
За. Карпенко Юрій.
Іванова. Заводська. Мартиненко. За. Петльович. Станкевич.
За.
Цапук. Ісаюк. Мельниченко Наталія.
За.
Поплавський Володимир.
За.
Бабинець.
Да.
Башлик.
За.
Чиж.
За.
Арестова. Шевченко. Мурга.
За.
Мельниченко Юрій. За. Верховець.
За.
За.
Дякую. Про надання дозволу на поділ земельної ділянки ТОВ «Вітор Системс».
18 за.
Два власника хочуть поділити між собою і самостійно користуватися. В Литвинівці за основу і в цілому.
Підкурганний.
За.
Іванова. Заводська. Мартиненко. За. Петльович. Станкевич. Цапук. Ісаюк. Мельниченко Наталія. Поплавський Володимир.
За.
Бабинець.
Да.
Башлик. Чиж. Арестова. Шевченко. Мурга.
За.
Мельниченко Юрій. Верховець. 18 за.
Дякую. Стосовно городництва, це та історія, що де Поляков
Все. Да. Да.
Умовно кажучи, передав в оренду земельну ділянку, у людей там постійно були городи. Ми виїжджали з ними на місце, вони погодились, по 10 соток, по-моєму, даємо там поруч. Це затвердження проектів землеустрою в оренду для городництва Житковій Ірині Валентинівні, Верміяш Світлані Іванівні, Тимощук Тетяні Миколаївні, Осадчук Людмилі Валентинівні, Батечко Ірині Петрівні і Вінницькій Лесі.
Ні, Стаденко Петро.
А, це друге, так. Да. Батечко Ірині Петрівні. Як?
Батечко.
Батечко?
Угу.
Вітруганик. Іванова. Заводська. Мартиненко за. Петрьович. Станкевич. Цапук. Ісаюк. Мельниченко Наталія.
За.
Поплавський Володимир. Бабинець. Башлик.
За.
Чиж.
Щоб не питання плану.
Арестова. Шевченко.
За.
Морга.
За.
Мельниченко Юрій за. Левковець за.
Дякую.
18 за.
Затвердження звіту про експертну оцінку та продаж земельної ділянки Вінницькій Лесі Анатоліївні в Катюжанці одна сотка, так?
Да.
109 тисяч гривень. За основу і в цілому. Рома, і випишеш тут протягом не більше, ніж 30 календарних днів.
Вони вже вам заплатили.
Авансовий внесок.
Іванова.
Ну, те, що ми говорили, так?
Заводська.
За.
Мартиненко за. Петрьович. Станкевич.
За.
Цапук.
Що ж?
Ісаюк.
Та воно готово.
Мельниченко Наталія.
За.
Поплавський Володимир. Бабинець. Башлик.
Де
Чиж.
За.
Арестова.
За.
Шевченко.
За.
Морга.
Залітні
Мельниченко Юрій.
Не встаю.
Левковець за.
Дякую.
18 за.
І останнє питання на сьогодні. Розробка детального плану території в селі Толупин. Комплекс «Екоспейс». За основу і в цілому.
Вітруганик. Іванова. Заводська.
За.
Мартиненко за. Петрьович. Станкевич. Цапук. Ісаюк. Мельниченко Наталія.
За.
Поплавський Володимир.
Кого я там?
Бабинець. Башлик.
За.
Чиж. Арестова. Шевченко. Морга.
За.
Мельниченко Юрій за. Левковець за. 18 за.
Фальстарт, Олег Іванович.
Випадково. Прийнято рішення, ми вичерпали порядок денний. Значить, на наступному тижні буде виїзна земельна, да?
Да.
Хто має бажання, долучайтеся, які питання є, пропонуйте на розгляд. Так як домовились, в кінці місяця зустрічаємось по тарифам окремо, ну, більш фундаментально, да?
Поміняємо розгляд. А, ще одне.
Що
Ірину Олександрівну вітаємо всі з днем народження. Ну, скажете, коли куди їхати. Ти виключив чи ні?
Буквально
Да, добре, тоді ми завершуємо сьогоднішню роботу. Всім дякую. Офіційна частина. Слава Україні! Всім дякую за оперативну швидку роботу. Злагоджену.
Дякую, до побачення.